Цеберко водиці сниз сини цап синиці.
Цап. Цап. З цеберка.
Цепка, цепка, водниці, книця, била водицю.
З цеберка. Син. Синиця. Ціди. Давай п'ять. Костя, я тебе слухаю.
Костя пропав.
Готовий? Ага. Давай. Цеберко.
Цеберко водиці приніс сап синиці. Цебе...
З цеберка.
Цеберка синиця цідила водицю.
П'ять. Даня?
Я не учил.
Взагалі?
Дай мой портфель.
М, да.
Зовсім зовсім? Навіть слово? Може, трошки? Може, попробуємо? Костя, вилізе звідти.
Ну, правда не учил.
Да? Добре, давай розкажеш на відео. Ти потім не розказуєш мені на відео. Давай, давай спробуй зі мною. Цеберко водиці приніс цап синиці.
Цеберко водиці приніс цап синиці.
Води. Молодець. З цеберка синиця цідила водицю.
Цеб... З цеберко сидила синиця цініла водиці.
З синиця цідила. Ну все, давай п'ять. Ну.